Може, тако робити розумне лице. Так, 300 доларів за бампера. Багато чи мало? Ідемте, я покажу вам цього конструктора. Маємо куча всяких накладочок. Ось бачимо. Опа. Маємо клики. Клики фарбуються локально. Тако. Маємо нижню частину бампера. Фарбується повністю. Це заклеїмо. І сам бампер. Що по бампері? Бампер приїхав вже в роботу до мене паяний. Тут була тріщина, ще й горб якийсь. Коротше, вигрів, спаяв. Що тут далі було? Десь я теж вигрівав і паяв щось. А, тут. Тут теж, типа, щось там вигріто було. Але зазора з кликом не було. Вигрів, спаяв, все чітко. Зараз буде фарбуватись. Але це ще не все. А тепер подивіться, скільки тут деталей. На один бампер. Пальців не вистачить на руці, щоб це все порахувати. А тепер напишіть свою думку в коментарях, дешево це чи дорого.
Всім вітання! Нова ера алюмінієвих автомобілів. Не просто з ними воювати, відновлення їхнє непросте, як для рихтувальників, так і для нас. Рихтувальник вигрів, заварив розірвану деталь, вирівняв максимально. Максимально можливо, що він міг зробити. Чим більше ти шевелиш той алюміній, тим більше він противиться тобі. Деколи то можна щось ремонтувати, але бажано би міняти. Так як тут вийшло, що міняти дуже коштовно, пішли шляхом вирівнювання і шпаклювання. Використовую сюди шпаклівку алюмінієву, максимальна була, щоб теплопровідність по ній, щоб вона... Тут її буде немало. Мабуть, от знімемо, після фарбування знімемо товщиноміром, подивимося, скільки її тут буде. Бо самий кантик підійде ближче. Самий кантик, ви на попередніх фотографіях побачите, наскільки воно було завернуте. Легкий блік сюди пішов, тут небагато, от світиться метал, видно. Але з цієї сторони, саму цю кромку, він не зміг її вже вирівняти настільки, її треба компенсувати, наростити сюди. Бо вона, чим більше він її сюди витягував, вона ставала йому як гармошка. І прийнялось рішення зупинитися так, бо нічого не виходить інакше. Мусово зробити таким шляхом. Тобто Максимальна відповідальність від алюмінієвої шпаклівки. Теплопровідність буде в неї така сама, як в алюмінія, ну близька, не така сама. І із-за того, що збільшений шар шпаклівки, вона повинна триматися в такому бутерброді, як ми її залишимо. Від температур вона не буде волноватися чи хвилюватися, як то кажуть. Да? І таке, приступили вчора, сьогодні займаємося тут і тут. І з другої сторони ідентична ситуація. Чи будемо знімати? Не будемо. Не будемо. Тут телефоном похитай, що не будемо. Ну так, ну. Знімемо вже, як буде все готово. Плани такі, що, можливо, сьогодні загрунтується металева частина, бампер ще в печалі сильніший, ще він лежить з другої сторони, розібраний повністю. І мене самого цікавить вже товщина цієї деталі по товщиноміру, наскільки ми справимося з такою непростою задачею. А тобі що, треба колесо чи що? Ні. Прийшов, щось знімає, що без спросу? То машина для душі взагалі тут. Тут не можна колупати що-небудь. <laughs> Так що так, на позитиві зустрічаємо осінь і працюємо. Закотили рукава, навіть розділися. Причому, щоб все встигнути. Всім дякую, звертайтеся.
Добрий день! Ми вже пофарбували пасата. Бачите, бамперочок, який я готувала. Є крилишко. Тут у нас була рихтовка, ще якась штука шляпа. І саме головне — це капот. Чорний капот. Потім вийдемо на вулицю, зробимо вам відео, фоточки, подивитися, бо це така нелегка робота працювати з чорними кольорами. Складаємо тачечку і їде вона додому. Йдемо далі. Коротше, далі їдемо. Ваговські машинки продовжуються робитися все в мене. Це є наш Шкода Октавія А7 з бампером та крилом. Крило трошечки рихтувалося теж, схожа ситуація, як на Пасатіку. Воно вже готовеньке, чекає свою ізоляцію. Є від Лінкольна бамперочок, теж моє. І накладочки. Десь одна там ще лежала. Все вже за ла ла бла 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 бла. Все вже готове, їде ґрунтуватися. Зараз чекаємо ще одну деталь, щоб нам все гарненько погрунтувати, зробити, і будемо фарбувати наші машинки. Хотіла сказати за Трункіна 1, забула. Тому, якщо ваш бампер в біді, Трункіна 1, алло, Катя вам рішає і красить вам машинку.
Де ви мене могли зустріти, як не в камері? Маю два бампера. Спочатку мало бути два, потім розібрав вже чотири. Так, це в нас задній, це від нього губа нижня, це в нас передній, це теж від нього губа. Що ми тут робили і далі будемо робити? Задній бампер був просто в всяких сколах, посічений, ми це перетерли. Десь постирав до пластмаси, десь залишив. Тут а також, в принципі, та сама історія була по передньому бампері. В нас було трошки набагато гірше все. <clears throat> Перше, це він був ось тут тріснутий, спаяли, от навіть шпаклівки нема, це буде гарно. І отут теж було тріснуте, але тут прийшлося трошки підшпаклювати. Також прийшлося його знести геть до пластмаси, тому що попередньо його дуже погано пофарбували. От як ви можете тут побачити, воно все було не заматоване. <clears throat> Але я, в принципі, теж, блядь, вже хуйню несу. Я також не матував, але я наніс спеціальний ґрунт, силер, який дає адгезію на отакі місця, де не можна долізти рукою, механічно якось його там пошліфувати. Наніс його, вже він підсихає. Зараз буду наносити <clears throat> ґрунт наповнювач. І що? Сохне, завтра перетираю, в п'ятницю мають клієнти забрати машину. По ідеї, якщо все має бути добре, так і буде. Всім. Тому, якщо вам знайома проблема сколи, тріщини або у вас лущиться фарба чи лак, звертайтесь до нас, KUZOV HUB, ваш надійний партнер в кузовному ремонті. Тако.